Привіт, мої маленькі друзі! Дивіться, який гарний прапор! Це прапор нашої рідної України. Хочете дізнатися про нього цікаву історію? Це як весела казочка, тільки кольорова. Бачите цей яскравий жовтий колір внизу? Уявіть собі велике-велике поле. На ньому росте золота пшениця. Коли сонечко її зігріває, вона стає ще жовтішою та блискучішою. З цієї пшениці печуть смачнющий хлібчик, який ви так любите. Тож жовтий колір – це наша багата земля, що дарує нам смаколики. А тепер подивіться вгору, який гарний синій колір. Це як наше небо, коли воно ясне-ясне і немає дощику. Воно таке велике, що ніби обіймає всю нашу Україну. Це наше мирне небо. Воно спокійне і захищає нашу землю, як добра ковдра. Тож синій колір – це наше мирне небо над головою. Ось і наш прапор. Синє небо вгорі і жовте поле внизу. Це означає, що ми хочемо жити в мирі на нашій чудовій землі, де росте смачний хліб і світить яскраве сонечко. Запам'ятайте, синій – це небо, жовтий – це поле. А зараз давайте пограємо. Чи добре ви запам'ятали кольори нашого прапора та що вони означають? Це колір синій. У нашому прапорі він означає... Правильно, наш прапор – це наше мирне синє небо. Цей колір жовтий. У нашому прапорі він означає... Правильно, наш прапор – це наше золоте поле, де росте пшениця. Молодці! Ось і все. Ви чудово впоралися. Тепер ви знаєте, що наш прапор – це синє небо і жовте поле. Пам'ятайте про це завжди. Любіть Україну. І до нових зустрічей!